Всім доброго ранку. Я вас вітаю, і ми продовжуємо працювати в умовах дистанційного навчання. Перший урок у нас читання, тому, будь ласка, підготуйте свої букварики. Знайдіть аркуш у клітинку і простий олівець, облаштуйте своє робоче місце. Облаштуйте своє робоче місце, а я тим часом буду починати наш урок. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося, так, вивчимо новий звук, звук М, мала буква М. Спробуємо з вами, так, і навчимося знову ж таки читати склади слова із вивченими літерами. Давайте зараз пригадаємо, які літери ми вже з вами вивчили. Ми вивчили голосні, так, звуки і літеру Л, так, приголосний звук Л. Розгортайте свої букварі на сторінці 58. На сторінці 58. І дивимося на малюнок. Дивимося на малюнок. Всі будьте уважні і слідкуйте. Розгляньте, що ми бачимо на малюнку цьому. На цьому малюнку ми можемо впізнати якусь букву чи ні? Можемо, так? Це буква М. Добре, що ще ми бачимо на малюнку? Назвіть. Добре, молодці. Ми бачимо місяць, так? Ми бачимо зорі, ми бачимо маки, травичку, так? А чи можемо ми скласти розповідь? Розповідь, що ж сталося із буквою М? Можемо скласти розповідь. Давайте я вам допоможу, так? Разом складемо. Дітки, ось, наприклад, буде в нас така розповідь. Буква М, так, мала і велика, пішли гуляти далеко від дому. Поверталися пізно, уже стемніло. Букви почали хвилюватися, що в темноті зіб'ються з дороги. Та на небі одна за одною почали з'являтися зірочки. Виглянув місяць, вони світили, щоб букви бачили дорогу і не заблукали. Ось така розповідь у мене вийшла, можливо, у вас вийде теж гарна, цікава розповідь, я в цьому не сумніваюся. Спробуйте придумати і свою розповідь, а я тим часом продовжую і дивимося на, чи є у нас тут ті слова, які починаються на букву М. Є такі слова. Це мак і місяць. Мак і місяць. Давайте слово мак проаналізуємо, зробимо звуковий аналіз. Давайте подумаємо і порахуємо, скільки звуків у слові мак.
У слові мак скільки звуків? Три звуки, так? А чи є у цьому слові голосні звуки? Є, так? Це яка буква? Який звук? Звук А, так? Звук А. Добре. А приголосні є? Є, так? Звук М і К. Добре, дітки, молодці. А можемо ми слово мак поділити на склади чи ні? Не можемо. Так, не можемо. Тому що у цьому слові лише один голосний звук. Тому що у цьому слові лише один голосний звук. Добре, дітки, молодці. Дивимося на слово місяць. Чи можемо ми слово місяць поділити на склади? Давайте спробуємо. Піднесіть всі ручки під підборіддя і ділимо слово на склади. Місяць. Ще раз. Місяць. Можна поділити на склади. У нас скільки буде склади? Два. Так, два склади. Добре, дітки. Порахуйте, скільки у нас голосних звуків і скільки приголосних у цьому слові. Два голосних і три приголосних. Молодці. А ми переходимо далі і зараз з вами завітаємо до нашої лісової школи, до абетки Малятко. Так, тож будьте уважні і переглядаємо.
А ну, хто вгадає, яка буде у нас наступна літера? Зараз я вам підкажу. На цю літеру починаються такі слова: морозиво, та ще й полуничне морозиво, морква, мед, мармелад, маскарад, малюк, мед, море, мама. Здогадались? Правильно, молодці. Це літера М. А ще на цю літеру починається слово мавпа. Давайте подивимось про неї мультик.
Гвалт здійнявся по всій хаті. Мавпа скаче по кімнаті. Лупить гучно в барабан. Треба дати їй банан. І скоріше вгамувати, та ще барабан забрати, щоб тихесенько сиділа, та щоб шкоди не робила.
Усі мавпи такі непосиди. Це була літера М. На жаль, вже час прощатися. До побачення, діточки.
Так, ми з вами переглянули, а зараз давайте спробуємо вимовити цей звук. М. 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 Який ми висновок можемо зробити? Що цей звук твердий, так? Звук твердий приголосний, а М, М, М. Звук м'який, так? М'який, пом'якшений, приголосний. Добре. <clears throat> Дивимося на екран, так, на зразочок. Зараз ми з вами ознайомимося із буквою М друкованою. Так, як ми пишемо малу друковану букву М. Раз, і, два, і. Так, дивимося ще раз. Раз, і, два, і. Так? Напишіть цю букву у повітрі. Візьміть свої ручки. Напишіть цю букву у повітрі. Раз, і, два, і. У мене, можливо, буде відзеркалено. <clears throat> Ну, нічого страшного. <clears throat> Дивимося, перепрошую. Дивимося далі. Готуємо свої листочки у клітиночку. Готуємо свої листочки у клітиночку і пишемо рядочок літери М. Пишемо рядочок літери М. Написали, виконали рухливу вправу для пальчиків, пограли на піаніно, пограли на піаніно. І дивимося знову ж таки далі. На сторінці 58 визнач місце букві М в словах. Подумайте, які ви слова знаєте так на букву М. Назвіть зараз їх. Ті слова, які ви знаєте на букву М. Ми в лісовій школі, так, нам сова мудра розповідала. Море, мама, так, місяць, морква і так далі. Тому зараз давайте з вами подивимося на перший малюнок, на першу буковку. Так? Що ця перша буковка М робить? Несе морквинку, так? А у слові морква де місце букви М? Де ми чуємо звук М, точніше звук М у цьому слові? На початку, всередині чи в кінці? Морква.
Морква. На початку. Добре. Далі дивимося. Що робить ця буковка? <clears throat> Буква М несе ромашку, так? Нюхає, можливо, ромашку вона, так? Ромашка запашна. Дивимося. У слові ромашка. Ромашка. Де місце букви М? Всередині ми чуємо її. На початку чи в кінці? Ромашка. Звук М. Де ми чуємо? Посередині, так? Добре. Наступне дивимося, що буква М тримає сома. Тримає сома, рибка сом називається. Давайте послухайте, де у слові сом знаходиться буква М. Звук М. Сом. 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 У кінці. Молодці. Ми з вами переходимо далі і зараз прочитаємо завдання читалочки. Спочатку читаємо так, від голосних до приголосних, тобто від голосного до приголосного звуку. І читаємо ум, ам, ем, им, ім, ом. І далі читаємо склади. Ла, лу, ло, ли, лі, ле. Ма, му, мо, ми, мі, ме. Так, прочитали склади і виконаємо фізкультуру.
На полянке возле речки жили-были человечки Чик и Чики-Брик. А у леса на опушке жили-были две подружки Трам и Тарара, Тарара. Чики-Брик раздается каждый миг. Чики-Брик, Тарара, раздается тут и там. Каждый день топили печку два веселых человечка Чик и Чики-Брик. И пекли для них ватрушки две веселые подружки Трам и Тарарам, Тарарам. Чики-Брик раздается каждый миг. Чики-Брик, Тарарам, раздается тут и там. Тысячу сказок на крылечке вспоминали человечки.
Чик и чики-брик. Рядом ушки на макушке сказки слушали подружки. Трам и тарарам, тарарам. Чики-брик раздается каждый миг. Чики-брик, тарарам, раздается тут и там. Кто туда пойти захочет, мы вам скажем адрес точный. И любой найдет. Надо топать по дорожке вправо, влево и немножко за.
Так, молодці. Виконали невеличку фізкульт-хвилиночку, а зараз свої букварі відкривайте на сторінці 59, точніше, звертаємо увагу на цю сторіночку, так, на сторінку 59. Так, прочитай назви малюнків. Прочитай назви малюнків. Спочатку ви прочитуєте у своїх буквариках прочитуєте, а потім нам потрібно з'єднати склад, малюнки і слова. Тому дивимося. Читаємо склад. Спочатку читаємо склади ме, ма, му, мі, ми, мо. І дивимося. Метелик. Так? Тобто вам потрібно дізнатися, до якого ж малюночка цей склад нам підходить. Далі дивимося. Склад ма. Так? Склад ма. До якого слова нам підходить цей склад? До слова мак. Так? Далі. Склад му. Склад му. До якого слова? До якого малюночка, точніше? До мухомора, так? До мухомора. Добре. Далі склад мі. До якого малюночка він нам підходить? Подивіться уважно. Три в нас лишилося, подивіться, до якого малюночка він підходить? До місточка, так? Місток. І наступний склад ми. Дивимося, до якого малюночка він підходить. Що це в нас таке? Миска, так?
До миски. Добре. І останній склад у нас лишився. Склад мо. Дивимося, що у нас лишилося, який малюнок? Молоток. Так, молоток. Молодці. Ще раз ви на сторінці 59 прочитуєте назви малюнків. Прочитуємо назви малюнків. Мак, місток, мухомор, метелик, миска, молоток. Можливо, було трошечки не видно вам. Ну, ось тут прочитуємо мак, місток, мухомор, метелик, миска, молоток. Прочитали. Так, прочитали. Молодці. І дивимося далі. Склади речення. Склади речення. Про те, хто де живе. Ось, дивимося. Дивимося. Мала. Хто це? Мишка де живе? Живе у нірці, так? І так далі, так? Мале курчатко. І придумали, так, де живе? Подумали, де живе. І знову ж таки прочитали малі мурахи. Придумали щось про мурах своє, так? У мами мала дитинка, так, наприклад. Ще раз прочитали, склали речення, виконали рухливу вправу для очей, виконали рухливу вправу для очей. І останнє дивимося. Яке слово заховалося у схемі? Яке слово заховалося у схемі? Що це в нас таке? Мишка. А це що у нас таке? Мишка теж. Тобто це у нас мишка як тваринка, а це у нас мишка комп'ютерна, так? Тобто це жива істота, а це не жива істота. Давайте з вами слово мишка поділимо на склади. Мишка. Мишка. Добре. Зробили звуковий аналіз слова, подумали, скільки у нас звуків голосних, скільки приголосних. Два звуки голосних, так, голосні позначаються кружечком, ось ми бачимо, приголосні позначаються рисочкою одною. А наголос на який склад у нас падає? Наголос на який склад падає? На перший чи на другий? На перший, так, ось, на склад ми. Ми кажемо мишка, так? Мишка. Молодці, дітки. Тож давайте підсумуємо. Тож давайте з вами підсумуємо. Яку букву, який звук ми з вами сьогодні вивчили?
Звук М, буква М. Буква М, звук М. Я думаю, всім урок сподобався, так? Я на це щиро сподіваюся. І вам завданнячко почитати по малюночках, так? Почитаємо ще раз по малюночках і почитаємо завдання читалочки, так? Ось тут. Ось тут ще читаємо. У вас все вийде, ви всі молодці. Я вам бажаю успіхів і до нових зустрічей, до зустрічі на наступному уроці.